На рік, як мінімум 2,5 тисячі. Випускникам міліцейських вузів України будуть вживляти в кров такий спеціальний э, жучок. От, Як тільки ти береш хабар і отримуєш від цього моральне задоволення, стає тобі поперек серця і все. Отак, да. от чотири випуска. На Йди. двоє баба ворожила. Ми зараз попросимо фоторолога, професіонала, який професійно розставить ці крапочки. Я йду. Іди. Ну, здійснила я... Просто. а при чому знаєш, чому фішка, що а, от все те, про що ми зараз говоримо, воно ж дорого. Добро, добро, ранку, добро, добро ранку, ранку. Для того, щоб воно з'явилося в 2015 році, то ж його вже мають розробляти. Десь там yeah. по лабораторіях садячи якісь чоловіки. Ігор Володимир Володимирович Володимир Каганець на сьогодні в гостях, фоторолог, директор інституту метафізичних досліджень, перехід 4. Так, Доброго добро. ранку. Добро. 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 Нас цікавить, якою буде Україна через 5 років і в контексті світу, і просто так. Україна буде такою, якою ми захочемо. Зараз світ надзвичайно пластичний і зараз, можливо, не варто дуже придивлятися, що може бути, тому що багато, всер... багато чого залежить від нас. І тому зараз треба концентруватися на тому, що ми хочемо зробити. Можливості надзвичайно великі. Можна сказати, якщо говорити так більш загально, то зараз закінчується один величезний цикл. І от якраз кажуть, що 2015 рік і починається новий великий цикл. Відповідно, в кінці циклу завжди реалізуються найнижчі потенції. Вони мають реалізуватися для того, щоб не прийти в новий цикл. І тому хай вас налякає те, що зараз все ніби найгірше, найнижче, воно полізло вгору. Воно повинно пройти, воно повинно реалізуватися. Щоб не перейти в новий цикл. Оптимі оптимістично, mm -hmm. але, Але це. приємно. професор э, Олівер Каррі з центру натурфілософії натурфілософії соціальних наук лондонської економічної школи описує мешканця майбутнього. Так, двометровий атлет з великим носом, вузькими очима без волосся. Житиме близько 120 років, причому 80 ще буде виглядати як 20-річний вінак. Наскільки наскільки це ймовірно? Значить, по перше, ріст людей збільшується. Ну так це еволюційний такий процес. Це так воно і є. Потенціал життя людини набагато більше, чим зараз нам здається. Річ у тому, що людина має в собі механізм самовідновлення. І, на жаль, зараз сучасна людина про це забула. Вона перейшла на різні таблетки, хімія, там, переставки органів. Але ми можемо набагато, набагато більше досягнути, якщо реалізуємо цей механізм самовідновлення. Бачите, коли ми говоримо про тенденції майбутнього, то їхні зародки заховані вже в теперішньому часі. І е, ці, це, що от, е, зараз я можу вам сказати, це, е, це ті речі, які вже практикуються людьми. Люди, які вміють включатися в механізма відновлення, вони взагалі не хворіють. Їм не треба ні таблеток, ні хімії, нічого раніше. Це включається словом. Е, якщо є певні технології, наприклад, технологія, яка називається живе слово. Коли людина промовляє певні слова, вона генерує певні думки, вона насичує себе світлом і mm -hmm. вона включає цей механізм самовідновлення. Mm -hmm. і... mm -hmm. Це mm -hmm. інший від... Так, Це дві прокидає щоранку, у нас була в гостях Маврой казала: я прокидаю щоранку, кажу, я, я красуня, я прекрасна. І таким чином вона себе провокує на успіх. Значить, з одного боку, правильні думки, якщо вони ще правильно організовані в слова, в певні форми, певні блоки, тоді вона все відбувається набагато швидше. То я думаю, а от бачиш, в мене бабця, кожен раз коли лікар. Забирав курчатку в нас mm -hmm. на вона наказала, що тобі крила повідсихали. І в пав Так? Але сказала 150 разів. <звіт> а може, є такі шанси, що жінки будуть вічно молодим? Я вже не проти жити 100 років. Мені просто важливо померти своє століття красивою. От є на це шанси? Людина може залишатися молодою, і здоровою дуже довго, mm -hmm. і людина повинна вмирати не тому, що вона вмирає від хвороб. А тому, що їй вже набридло жити в цьому світі. От час закінчився. Знаєте, як сон, от ти виспався там 10 годин, ти вже більше не хочеться А Хіба таке набридає? Ну, набридає, тому що, бачите, людина ще є втілена духовна сутність. Вона тут пожила на землі, і хочеться прийти в інші стріль. Там подивилися. Та потім вона знову приходить. Вона це приходить... Чук, чук. О, а, не приходить. От, брачу, що до комп'ютерних ігри? Ви кажете, є е, технологія живе слово. А вам не здається, що останнім часом люди, люди менше спілкуються, власне. Вони більше втикають в інтернет, в комп'ютер, і ну як це вплине технологічний прогрес? На наше майбутнє Знаєте, якраз завдяки живому спілкуванні відбувається колосальний обмін енергією, і люди, коли разом радіють, отак в такі от компанії mm -hmm. дистанці... ну, не дистанційно, а разом, то відбувається якраз і омоложення, і оздоровлення. Навіть просте спілкування, навіть подивитися щось хороше, ну разом подивитися цікаву комедію. Люди стоїть зразу зброїше. Це сміється. Це от колективні такі перегляди, вони надзвичайно. А якщо в інтернеті ти сидиш <кхи> один, а там за 100 кілометрів від тебе хтось інший. І ви, в принципі, не спілкуєтеся вербально, ви спілкуєтеся через там якісь. Взагалі, знаєте, ось думка, вона ж не залежить від часу і простору. Ага. Якщо ми можемо спілкуватися дистанційно. З людиною, яка з нами на одній хвилі, тому отримує також дуже сильне здоров'я ефект. Але звичайно, що краще, коли компанія збирається. Okay. So, yeah. Так. Тому я спитаю, а будуть літаючі автомобілі? Літаючі автомобілі? Ну, мабуть, що буде. Це речі судові. технічні які три роки. Немає. Тому казали, що аби, аби уникнути е, заторів у Москві. Вже розробляють автомобілі, які там злітатимуть на певний рівень. Yeah. Не за все вони будуть не на голову падати, а mm -hmm. не, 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 не на нову. Проб, знаєте, чи є чи дві тенденції розвитку цивілізації. Є тенденція технологічна, технократична літаючі автомобілі і такі інші цікаві штучки. І друга тенденція це розвиток потенції, який є всередині людині, людини. І цей напрямок, він для України більш притаманний. І Україна буде розвиватися саме в цьому напрямку. так, бо я не вірю, що наші запорожці колись будуть літати. Тав... Літаюча Таврія, а? Тебе не дивують такі? Ні, я, я, я думаю, що, що набагато більше є шансів, що ми почнемо швидко бігати. Таврі, я дивився на, на, на вашу нашивочку, а щоб були дракони? Дракон це символічна істота. Бачите, в нього. То, є... У вас козак на драконі, то я ж питаюся. Козах? це. Так, це козак, має на драконі. Річ в тому, що драконів їх не існувало у такому вигляді, як є, тому що це істота символічна. Лапи символізують, що він ходить по землі, тобто він володар стихії землі. Хвіз земноводного, що це він вміє, він підкоряє воду, він володар води. Крила, що він літає, його дракона вогнений подих, це означає, що він володар вогню. Чотири земні стихії. І козак Мамай, тобто істинний реалізований українець, який підкорив чотири стихії, який живе в просторі волі. Він робить те, що йому хочеться. То ви такий? Ну, я хочу бути це. Поспілкуйтеся, я обов'язково прийде. Я теж, до речі, вірю, що можна так налаштуватися на правильну хвилю. Як сам собі скажеш, я здоровий, щасливий, красивий. Це буде так. Якщо я втомився, хочу там спати і все дійсно Ну, Дивіться, в людини виникає думка. Яка думка, топові стає сама людина? Людина потім може оформити цю думку в слово, в правильне слово. Таким чином вона може цю думку передати іншим людям. Отримавши цю інформацію, людина починає діяти. Тобто, в результаті дія людини це реалізована її думка. Яка наша думка, така і наша навколишня дійсність. Що ми будемо правильно думати, якщо ви зранку, наприклад, будете заряджати людей позитивними думками, правильними думками, то весь світ буде змінюватися. Тому що ранок це найважливіший час. От таке світло заліже в душу самого ранку, таке воно буде світити Ну, то не світитися Він Фоторолог, директор інституту метафізичних дослідження, перехід 4 Ігор Володимирович Каганець. Дуже дякую те, що до нас прийшли. Тут реально приємно зарядили нас позитивом, а ми тепер цей позитив перекинемо на всю нашу аудиторію. На наступній студії обов'язково дочекається.